5 хвилин. Щастя, здоров'я, всіх, всіх благ. Чекай, би ти так зразу втомилася. Я потримаю. Та хоч планку стій.
Та стою.
Стій, нічого не забираю. Мусиш вистояти, як ні, то писком впадеш в воду.
Та яких п'ять, Галя, та я початківець.
Який початківець? Ти вже, ти спортсменка.
Ну, та не в планці.
Не в планці?
Ні.
Стій, стій. Потім дякую мені скажеш. Дивися, Софія, видиш, помагає.
Галь, я знайшла про нас пісню. Давай послухаємо.
Давай, ще пісню трохи.
Ну а що?
Давай.
Так веселіше.
Та, що 10 літ тому змінилась так, що аж сама дивуюся, причина вся у пережитому, і результатом змін не налюбуюся, через дрібниці сліз уже не ллю. При вході в душу фільтр давно поставила, якщо взаємно, то і я люблю. Моє життя, мої у ньому правила. Образити себе тепер не дам.
То прибирай.
Хто спробує, хай знає,
Не судилося, не вірю більше з вуст чужих медам, бо щирих зовсім мало залишилося, не налякати вже мене нічим, а здивувати, ну хіба турботою, щоб порадіти, знайду тисячі причин, а сум прогнати, то займусь роботою.
Давно не та, що я була колись. Моє життєве кредо теж змінилося.
Живи, як хочеться, як важко, помолись.
Та хватить, ми вже фітнесом почала ще.
А все, що сталося, то до кращого робилося.
Ти слухай до кінця.
То ще довго.
Ну і як?
Супер. Файна пісня, але йдемо їсти. Ой, я ж це задихала.
Кавалерка, все, що було на тарілці, згребла на один кусок хліба.
Ну.
На інакше не можу.
Добре, що я тут підлогу не мив. Я такі канапки обожнюю.
Послідні штрихи, і сміло можна йти митися. Ну що, не чисто в хаті, кавалерка? Чистота і порядок. Чистота. Та що ти сі завтра що? Чистота і порядок, кавалерка. Що та жінка, ніби не хоче, роботи багато. А як стає робити, і час іде. І Тосі во прийшла нині до мене, кавалерка. Я думаю, до вас теж така Тосі приходить, знаєте. Коні, баста. Як там говорять, чи італійці, чи баста. Що там підлогу стерти і все. І в хаті ідеальна чистота. Я не можу налюбувати. Кавалерка, я вам чесно говорю. Стань тако покажи кухню. Та чистота, кавалерочка. Хто той стакан знову поставив мені туди? Хто? Во, того має стояти. Ну чого ж? Би перебила, як не знати, що видите, я ціную, а виходить, покажи. Ось. Йой-йой-йой. Видите, кавалерка? Чистота і порядок. Чистота. Зараз, кавалерка, тако. Зараз тако йду в душ, миюся, вдіваюся і вже виходжу з тої хати. Їсти ще не приготувала, але сі наїла, ну, то по правді скажу. Сі наїла з апетитом. Все, як книжка пише. Видите? Кожен день стираю підлогу, кавалерка, кожного божого дня. Ну, кухня то в мене свята, кожного дня стираю підлогу. Толку. Звідки та пилюка береться, я не знаю. Але тут виходить, видно, файно. Тако би стала, та сі любувала. Ще якби там не заходити, нічого не робити, знаєте, о, там вже моє волосся впало і почалося. Та сама двіжуха, що колись була. Ковричок вже випраний, все, книжка пише. Ідеальна чистота і порядок.